Україну накриють грозові дощі. Вінниця, Київ та Черкаси – три обласні центри, де варто очікувати на мінливу хмарність та дощову погоду в наступні кілька діб. В цілому попереду, кажуть синоптики, спекотне та посушливе літо. Опадів буде мало, а середня температура буде вище норми. Які аномалії ми побачимо найближчі 3 місяці? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Короткочасні дощі, а місцями грози. За прогнозами синоптиків, у найближчі кілька діб опадів варто очікувати в Житомирській, Вінницькій, в Київській, Черкаській та Одеській областях. Наприкінці тижня в окремих регіонах буде свіжо і навіть прохолодно, попереджає синоптикиня Наталка Діденко.
13 червня у північних областях, включно з Києвом, плюс Вінниччина, Тернопільщина, Хмельниччина, Полтавщина, буде холодно, плюс 12, плюс 16 градусів, місцями плюс 10, плюс 12 градусів. Лише цей один день.
Але вже з наступного тижня по всій території України буде сухо та спекотно. Стовпчики термометрів поповзуть до позначок 25-27 градусів. Дощі прогнозують тільки на першу половину червня, далі засуха і поступове збільшення температури. В цілому прийдешнє літо буде посушливим. На нас чекає сухий, жаркий сезон із піковими температурами в липні. Середина місяця буде пекельною. Температура в затінку сягатиме 30 градусів з позначкою плюс. Подекуди буде й 40 градусів, зокрема в південних і східних регіонах нашої країни. Метеорологи попереджають, що літо буде аномально жарким, середня температура на 2 градуси буде вищою за норму. Наприкінці липня спека піде трохи на спад. Серпень буде різним, залежно від регіону. В першій декаді на заході і частково півночі буде тепло і навіть спекотно. Та все ж на півдні, на сході та в центрі України буде спекотніше. Лише наприкінці серпня температура поступово знижуватиметься, а дощі повернуться до України. Спекотна і посушлива погода, звісно, вплине не тільки на нас із вами, а ще й на врожай. Відсутність опадів та аномальне підвищення температури можуть призвести до втрати частини врожаю. І як наслідок до зростання цін навіть на сезонні фрукти та овочі. Плюс весняні заморозки вже забрали в нас до 80% врожаю фруктових, зокрема персиків та абрикос. А як ви рятуєтесь від спеки? Чи маєте свої методи? Або, можливо, ви із тих, хто із приходом літа нарешті відчуває себе в теплі? Пишіть нам в коментарях.
Мережу шокувало фото українського військовополоненого, якого катували окупанти. Росіяни залишили на тілі чоловіка шрами від випаленого напису, цитую, «Слава Росії». Справжність світлини вже підтвердили на офіційному рівні. Більше про жахливі наслідки ворожого полону для наших воїнів дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось ця світлина одного з українських полонених просто підірвала соціальні мережі. Люди не ймуть віри, що російські кати могли зробити таке власноруч. Але в тому, що світлина справжня, на жаль, немає сумнівів. Цю інформацію вже підтвердили в головному управлінні розвідки.
На жаль, справжнє фото. Історія така. Це не з цього обміну, це з одного з попередніх обмінів. Лікар під час огляду в одному з регіональних центрів, де хлопці проходять реабілітацію, просто не витримав, сфотографував і виклав у мережу це свідчення того, через що проходять в полоні наші захисники. Фото говорить саме за себе. І дуже важливо, щоб його бачили не тільки українці. Українці добре знають, хто такі росіяни, а бачив увесь світ.
Також в ГУР наголосили, що 90% тих, хто повернувся з полону, надають свідчення про порушення їхніх прав у тій чи іншій формі. Катування та знущання в російському полоні, на жаль, мають масовий характер. І це теж намагаються доносити на міжнародних майданчиках. За словами Юсова, Україна ретельно опитує всіх колишніх бранців, документує їхні свідчення і фіксує воєнні злочини Ерефії. Крім того, те, що візуально не приховати, більшість полонених повертаються виснажені та надмірно худі через жахливе харчування або взагалі голодування.
Це візуально дуже видно і відрізняється, у якому стані повертаються окупанти до так званої РФ і у якому стані повертаються українські захисники.
Дописувачі в соціальних мережах поширюють моторошне фото із випаленим написом і обурюються російськими злочинами.
Коли бачиш, як наші хлопці в полоні проходять справжнє пекло, коли на їхніх тілах випалюють «Слава Росії», тоді розумієш, що це не просто війна за території. Це війна за нашу мову, за нашу культуру, за право бути собою. І якщо хтось досі думає, що українська мова нічого не варта, подивіться на цих хлопців. Вони платять тілом і кров'ю за те, щоб ми мали змогу говорити українською. Ціна свободи неймовірна, і ми зобов'язані пам'ятати це.
Зате наші з ними сюсюкаються і ще зарплату платять.
Також пишуть, що відомий пластичний хірург вже шукає цього чоловіка, щоб безкоштовно прооперувати. Нагадаю, напередодні Україна повернула додому українців двох категорій – важкохворих та молодих до 25 років. Кількість тих, кого вдалося обміняти, навмисно приховали, адже це лише один із етапів великого обміну, про який домовились на початку червня в Стамбулі. Продовжуємо чекати всіх наших вдома. А ви, наші глядачі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чого бажаєте російським воєнним злочинцям, які так по-звірячому знущаються над нашими в полоні. Безжально бив ногами по голові та ребрах у Києві. Чоловік серед білого дня на очах у сусідів ледь не забив свою дружину до півсмерті. В ситуацію вже втрутилася поліція. Жінка нині в лікарні. Шокуючі наслідки побиття дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ці моторошні фото у своїх соцмережах напередодні оприлюднила дизайнерка з Києва Ольга Черненко. Понівечене обличчя та гематома на щоці – справа рук її ж чоловіка. Він напав на неї в будинку біля ліфта, а після того, як вона вирвалася, наздогнав на вулиці і добивав. За її словами, бив ногами по голові, по спині і по ребрах. Сусід подружжя намагався втрутитися та захистити бідолашну, але і йому дісталося від ошаленілого чоловіка. Так Оля виглядала до цього жахливого нападу. Нині постраждала в лікарні і попереду на неї чекає довга реабілітація.
Я дуже вдячна кожному за репост, за підтримку. Ваші слова безцінні. Дякую вам ще раз, безмежно просто. Мене дуже сильно підтримали і просто аж настрій, який з'явився.
Після нападу Оля звернулася до поліції, написала заяву, там почали розслідування.
Правоохоронці опитали учасників, свідків інциденту та наразі проводять слідчі дії для встановлення всіх обставин події. Потерпілу направлено для проходження судово-медичної експертизи, яка визначить ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Що ж загрожує чоловіку? За фактом побиття відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження». Щодо покарання, то це може бути штраф до 850 гривень, громадські роботи до 20 годин, виправні роботи до 1 року або арешт на строк до 6 місяців. Під дописом Олі в соцмережах без перебільшення тисячі коментарів зі словами розуміння, співчуття та підтримки.
На мене колишній чоловік пригав з ножем просто за те, що хотіла з ним розлучитися. Причина розлучення те, що він не працював і бухав. А тепер, чоловіки, напишіть, це причина кидатися з ножем та кулаками?
Які в них не були б стосунки, і навіть якщо вона щось зробила, Це не право бити людину незалежно від статі. Це показує слабкість, особливо коли це робить чоловік до жінки чи до дитини. Як казав дядя Бен, велика сила – це велика відповідальність.
Жодної причини виправдання насилля не існує. Співчуваю вам і бажаю сил відстояти себе.
А як ви вважаєте, яке покарання було б доцільним у даному випадку? Невже штраф чи виправні роботи можуть так сильно налякати домашнього насильника чи попередити його наступні напади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!